Гороскоп на 15 лютого 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Початок дня буде сприятливим для спілкування, підійде для ділових та особистих зустрічей. Нескладно виявиться і справити гарне враження на нових знайомих, і скласти про них вірне враження. Не виключені пропозиції щодо співпраці, які одразу вас зацікавлять. У другій половині дня можна вирішувати рутинні завдання, наводити лад у справах, займатися тим, до чого раніше не доходили руки. Витрачати час даремно не захочеться, і ви встигнете навіть більше, ніж планували. Ймовірні приємні події у сім'ї, новини, які порадують і вас, і ваших близьких. Тельці. День виявиться досить неспокійним. У першій його половині навряд чи вдасться уникнути розбіжностей та суперечок. Багато тельців змушені будуть діяти досить жорстко, захищаючи свої інтереси. Однак нові вороги у представників знаку не з'являться, а от шанс знайти надійних союзників буде. Імовірні успіхи у роботі, прогрес саме в тих справах, які є особливо важливими для вас. Друга половина виявиться сприятливою для вирішення фінансових питань, оформлення документів, пов'язаних із грошима чи цінним майном. Близнюки. На вас чекає сприятливий день. Особливо добре він підійде для справ, корисних не лише вам, а й оточуючим. Допомагаючи оточуючим, ви багато чого навчитеся, познайомитеся з людьми, які незабаром підтримують якісь ваші сміливі починання. Імовірно, і початок романтичних відносин. Зірки будуть прихильні до близнюків, які займаються творчістю. Там, де потрібні фантазія та винахідливість, вам не буде рівних. Вечір буде особливо сприятливим для спілкування. Добре пройдуть і ділові, і особисті зустрічі. Раки. Зберігати спокій вранці виявиться складніше, ніж зазвичай. Багато раків відчують, що їм непросто порозумітися навіть із давніми знайомими, а будь-які розмови проходять напруженіше, ніж можна було очікувати. Проте серйозних причин для хвилювань немає, адже невдовзі все налагодиться. У другій половині дня вплив позитивних тенденцій посилиться. Ви помітите, що впоратися зі справами стає дедалі легшим, і оточуючі часто розуміють вас з півслова. Вечір буде сприятливим і для дружніх зустрічей, і для романтичних побачень. Леви! На вас чекає плідний день. Він підійде і для самостійної роботи, і для того, щоб почати співпрацювати з кимось. Вам охоче допомагатимуть і давні знайомі, але деякі леви зможуть завершити справи, які раніше здавалися майже безнадійними, і залишаться задоволені результатами своєї праці.
Добре відбудуться сімейні заходи. Якщо раніше між вами та вашими близькими виникали розбіжності, сьогодні вдасться залишити суперечки у минулому, спокійно у всьому розібратися. Ви будете особливо уважні до тих, хто вам дорогий, і це піде на користь стосункам. Діви. Вдалий день для того, щоб розмірковувати про майбутнє, будувати плани та обговорювати їх з тими, хто вас завжди підтримує. Не виключено, що вам дадуть чудові поради або запропонують допомогу в якійсь особливо важливій справі. На деяких дів очікують корисні знайомства, зустрічі з людьми, здатними підтримати багато професійних починань представників знаку. Вдома буде більше турбот, ніж зазвичай, але це навряд чи засмутить вас чи змусить хвилюватися. Ви спокійно з усім впораєтеся, не витрачатимете час даремно. Увечері з'явиться можливість зайнятися улюбленою справою, і вона знову подарує вам безліч позитивних емоцій. Терези. Не найпростіший день для спілкування. Порозумітися з оточуючими буде складніше, ніж зазвичай. Ділові переговори можуть зненацька затягнутися або завершитися не зовсім так, як ви очікували. Терези, які сьогодні вирішать діяти самостійно, зможуть досягти значних успіхів. Особливо помітними вони будуть у професійній сфері. Сприятливим буде день для вирішення організаційних та юридичних питань, оформлення документів. А ще багатьом терезам сьогодні особливо легко даватиметься навчання. Навіть у тому, що колись здавалося надзвичайно складним, ви розберетеся дуже швидко. Скорпіони! Навряд початок дня обійдеться без напружених моментів. Не виключені складнощі у діловому спілкуванні. Люди, з якими ви раніше непогано ладнали, можуть розуміти вас неправильно, безпідставно підозрювати у чомусь. Обережніше варто бути із новими знайомими, можливо, вони спробують ввести вас в оману. Іншою буде друга половина дня. У цей час скорпіони можуть розраховувати на підтримку зірок. Представники знаку досягнуть успіху в якихось важливих справах, вирішать проблеми, які турбували і вас, і ваших близьких. Стрільці. Початок дня підійде для важливих зустрічей та серйозних розмов. Неважливо, чи піде мова про роботу, чи про особисті справи, у будь-якому випадку обговорення виявиться корисним. Багато стрільців отримають важливу інформацію. Завдяки їй представники знаку зможуть ухвалити вірні рішення, уникнути прикрих помилок. У другій половині дня корисно буде зробити невелику паузу у справах, абстрагуватися від турбот. Непогано складуться поїздки, особливо якщо ви вирушите в дорогу разом із кимось з друзів. Імовірні невеликі фінансові надходження.
Козероги. Намагайтеся особливо уважно прислухатися до інтуїції. Саме завдяки її підказкам ви зможете досягнути того, чого давно прагнули. У діловій сфері найпомітніших успіхів досягнуть козероги, які діятимуть самостійно, ні від кого не чекатимуть ні допомоги, ні порад. Сприятливим буде день і для роботи, і для вирішення фінансових питань. У деяких козерогів можуть з'явитися ідеї, реалізація яких дозволить помітно збільшити прибутки. Вплив позитивних тенденцій переважатиме і у сфері особистих стосунків. Водолії. День пройде дуже плідно. Якщо ви керуватиметеся здоровим глуздом, не підете на поводі у швидкоплинних емоцій. Не всім водоліям це буде легко, проте більшість представників знаку все-таки впорається із завданням. Корисно виявляти ініціативу у справах, ділитися ідеями, обговорювати плани. Вам вдасться зацікавити своїми задумами різних людей. Деякі з них незабаром стануть вашими друзями. Друга половина дня обіцяє невеликі грошові надходження. Вона підійде для угод та покупок. Риби. Якщо ви не витрачатимете час на дрібниці, то зможете вирішити якісь старі проблеми, розібратися зі справами, до яких довго не доходили руки. Тим, хто прагне професійного зростання, цього дня варто особливо уважно поставитися до вирішення робочих завдань. Важливо і вибрати правильний тон у спілкуванні з колегами та керівництвом. Постарайтеся уникнути навіть дрібних конфліктів. Особливо прихильні зірки будуть до риб, які вирішать подбати про близьких, допомогти їм у якихось справах. Імовірні зміни на краще у сімейних, ділових та дружніх відносинах.